Ну і що, будемо пробувати ще е, м'ясні продукти. Я, напевно, зараз покажу, а потім все віднесу, бо воно займає багато місця. Я взяла, ну, оскільки до гострих соусів сири не дуже пасують, я вирішила взяти щось. Мені в телеграмі Поліна рекомендувала якісь ковбаски дуже хороші, то я їх замовлю вже коли будуть, коли будуть гроші, тобто коли ми переселимося через деякий час, тому що зараз коштів щось велике замовляти нема. Але ми взяли в сільпо просто ось такі димні традиції. Я ще ніколи не брала продукції цієї фірми, я нічого не знаю, тому це буде перша спроба. Ми взяли панчетту по-українськи з італійськими травами. Ну, виглядає, кажу, що це шпондер, і, і в принципі, по всьому виглядає як шпондер. Що тут пишуть? Ретельно відібрану свину грудинку ми витримали у маринаді з натуральних спецій, підібраних за власною рецептурою, та в'ялили протягом трьох діб. Після закоптили гарячим методом та контрольовано додали трохи диму з фруктових порід деревини, зробивши її неповторно духмяною та смачною, доповненою ароматом трав з альпійських полонин. Продукт зі свинини гарячого копчення. Ну, очевидно, це має бути смачно, як, в принципі, будь-який шпондер. Я візьму зараз шматок так, попробую, як воно, щоб сказати. Так воно виглядає. Ну, красивий такий шпондер. Ну, не пересолений, соковитий. А загалом, якщо описати смак шпондера, я навіть не знаю, ну, ну смачно. М'ясо таке, як воно, ну, м'ясо і сало таке, як воно має бути. І є два соуси. Один соус, як я побачила фірму, я просто не могла не купити, тому що соус харісса фірма Боїм пізнав у мандрах, зробив у Львові. І якщо хто був на передпопередній екскурсії, я ще виріжу це окремим відео, поки що не вирізала, то ми говорили про те, що представник родини Боїмів Михайло Боїм був, е, був місіонером е, в єзуїтів, і він об'їхав велику частину світу. Він, здається, побував і в Африці, власне, але потім довгий час провів в Японії і, власне, що він багато мандрував. І, очевидно, фірма названа зі знанням львівської історії і, власне, зі знанням про Михайла Боїма. Тому це так дуже приємно для моєї екскурсоводської душі. І це африканський соус харісса. Тут є щось про нього, на жаль, не розповідають про нього дуже, але це, очевидно, якийсь традиційний соус. Я, може, потім пошукаю, десь в описі додам. І сюди входить перець чилі свіжий, оливкова олія, лимонний сік, часник свіжий, сіль кухонна, прянощі, коріандр, кмин. Ну і в основному він складається з перця чилі. Хтось е, мені правильно відмітив, що він трохи схожий на аджику, але тут, власне, перець чилі. От такий він, він такий червоний. І попробуємо його. Ну, очевидно, оскільки він складається з перця чилі і ще й з часником, він досить гострий. Ну, так. Відразу не чути, а потім як чути, це так добряче. Ну, але терпимо. Гострий і при тому такий, не знаю, ну, перець, перець, власне, перець чилі в першу чергу. Якісь інші присмаки навіть менше відчути. А другий соус, це я спеціально для Макса купила, бо він любить гостре, це е, перець е, Тринідад Скорпіон чорний. Соус гострий, виготовлений з перцю Тринідад Скорпіон. Це на каналі Довкола Ботаніка був випуск про різні сорти перців і, власне, про найгостріші. Там Олексій Коваленко навіть їх дегустував, самі перці. І це, здається, один з найгостріших. Виготовлений зі свіжого перцю, оригінальний рецепт для крилець баффало. Спеціально розроблений рецепт без крохмалю, як маринад для смаження на відкритому вогні для всіх видів м'яса.
Ну, але так до шашликів він прекрасно підходить. І сюди входить вода, патока глюкозно-фруктозна, тобто сироп, по суті, томатна паста, сливове пюре, двадцять п'ять відсотків складає перець сорту Тринідад Скорпіон, десять відсотків складає перець сорту Хабанейро, є ще винний оцет, гірчиця, ароматизатор диму, сіль, лимонна кислота, прянощі. І, відповідно, цей соус е, так доволі-доволі, ну, він солодкий. Так, зараз я його набрала, буду пробувати і, можливо, плакати. <laughs> І не набирається. А, обов'язково. Ух. <laughs> Він дуже смачний, але дуже опікає. Він солодкий, ну, тут слива і димний, ну, як димлена слива, як чорнослив, чи з томатною пастою, але він такий дуже, ну і карамельний сильно, але такий дуже відчутно гострий. Оцей, оцей боїм я потім як е, беру після цього, то я вже гостроти практично не відчуваю. Е, тобто рекомендую, якщо пробувати різні гострі соуси, то оцей е, останнім е, <laughs> пробувати, тому що після нього жодні інші гострі соуси вже не гострі. Так, ну, у мене ще тут трохи тих соусів і панчетти лишилося. Потім я буду гарячково запивати. Але один і другий соус, мабуть, доїм, щоб перед грою, бо <laughs> не відволікатись. Але один і другий соус ідеальний для шашликів, для м'яса. І наскільки, як то, виберіть свій рівень гостроти, по цей такий Ну, от оцей, от Макс каже, любить гостре, то він, він собі просто часом бере шматок хліба і цим соусом намазує. Ну, його надовго вистачає, просто тому що його багато не треба. <laughs> Тому ми його купили ще десь, ну, вже пару тижнів тому, напевно, ще десь пів пляшечки є, хоча ми на шашлики їздили з сім'єю і всі потрошки брали, але його треба брати потрошки. Я, може, навіть зараз сфотографую, як він виглядає, сама пляшечка, щоб легше було знайти виробника. Так. Бо це теж якісь крафтові штуки. Це... Я в основному йду в лавку традицій Сільпо, тому що це те, що біля нас, і замовляти з доставкою, то бажано брати якусь велику кількість, бо ну, замовляти там одну баночку соусу чи одну е, упаковку е, шинки чи якогось м'яса, воно трохи дорого виходить, бо ще доставка і це все, то якось немає сенсу. Відповідно, ми беремо те, що доступне в нас в Сільпо, і тільки по пиву я вже в улюблених пивоварнях, то я вже так беру набір наперед, його потім надовго вистачає. От, але, власне, в Сільпо в лавці традицій там дуже багато класних фермерських продуктів і крафтових продуктів, що я дуже поважаю, що вони взагалі роблять такий проект. Тому що, як на мене, це чудова ідея дати в супермаркетах майданчик для місцевих маленьких виробників. Є ще кілька майданчиків, є, власне, магазин «Сирні мандри», який є по всьому Львову, і доставка в них теж є. Ну і так, я деколи локально вже то, що тут виробляється, заходжу там в якісь кав'ярні, де солодощі і так далі. Ну, але ну, це м'ясо з димних традицій виявилося досить хороше. Головне, що соковите, не сухе.
Ну, а ці соуси, оцей мені харіса мені, може, менше подобається, бо там менш виражений смак, крім гостроти. А тут оцей тринідадський скорпіон, він дійсно, я люблю кисло-солодкі соуси і солодко-гострі, і, власне, це дуже класне поєднання солодкого з гострим. Так, зараз буде ще два шматка з цим соусом, що <laughs> готуємося, бо буде пекти. Ну, я спершу подумала, що рецептори вже менш чутливі, але ні. Взагалі рекомендують запивати не пивом, а молоком або якимись молочними продуктами заїдати. Тому я ще якось хочу, дуже хочу якось зробити таку річ. Я колись пробувала в одному з львівських ресторанів морозиво з карамелізованим перцем чилі. От, у морозиві гострота пом'якшується, хоча я все одно тоді плакала. Я досить чутлива. Так, ну все, це останній шматок. Я піду все віднесу і трошки віддихаюсь. О! Ох! Ні, це дуже смачно, але, але воно ще пече. О, зараз. Ну, одним словом, цей соус, <laughs> ой, він реально гострий. Ох. Ох. Щось це все гостріше, ніж я собі запам'ятала. Зараз я віднесу тарілку і мушу трохи віддихати.